Такі створені передові групи на основі нашого 59-го госпіталя. І подібні групи є в місті Станичка Луганська, місто Щастя, місто Новий Айдар і в місті Попасна. Забезпечуємо, саме займаємося наданням первинної медичної допомоги на етапах евакуації. Тобто такі групи були створені з тою метою, щоб ми могли якомога швидше надати допомогу бійцям, які поранені безпосередньо на полі боя, і тому що оскільки досить проблематично іноді і дуже важко доставити хворих безпосередньо вже в госпіталь, тому були створені саме такі групи, які знаходяться на базі лікарень. За цей час ми вже звикли. Тобто якоїсь такої нагальної щось, що треба, немає у нас, в принципі, є продукти, вони забезпечують ліками, забезпечують. За останній тиждень, наприклад, то роботи значно поменшало. Тому обстріли більш-менш зменшилась кількість їх. От, і за останній, в принципі, тиждень, як поранених такових не, в нас на нашій бригаді, скажімо так, не було.
Фотоапарат розпотів.
Ну, зараз, наприклад, наш лікар, він зараз 0,60.
І працює тут?
Ну, отут МТС. Коли є потреба допомагати і місцевому населенню, тому що, наприклад, в даній лікарні хоч і є спеціалісти, да, але ж вони не можуть бути цілодобово тут. Тому, коли є необхідність допомоги цивільним, звісно, що ми надаємо допомогу і їм.
Тормозу.
Не знаю, мы там, я не знаю, немножко продукты получили, там, ну, там.